Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Малята, погляньте, хто сьогодні до нас завітав? У якому вбранні ця дівчинка? Хто вона? Так, ця дівчинка в українському вбранні, отже вона україночка. Це україночка Оленка. Так само, як і ви всі теж маленькі українці. Оленка прийшла до нас із цікавими дарунками, іграми та загадками про наші давні рослинні символи України, про ті українські символи, які ви вже маєте знати та любити. Отож, спробуйте відгадати загадку, яку приготувала Оленка. Лист різьблений та зелений. Схожий він на листя клена. Біло навесні квітує, потім ягоди дарує. Ягідки ростуть у гронах, соковиті та червоні. Кісточки сердечка мають, при застуді помагають. Давній символ України ця рослина. Це? Так, калина. Дерево біля води, віти посхилялись. Рано-рано навесні котиками вбралась. Кажуть, що ті гілочки дивну силу мають, нам здоров'я бережуть, дім наш захищають. Їх несуть в неділю в храм, а пізніш за тиждень українці всі радіють, настає Великдень. Звісно, не ялинка це і не груша дичка. Це лозяне деревце зветься. Так, вербичка, правильно. Діти, чи подобається вам верба та калина? Ці рослини не тільки окраса нашої природи, вони для нас, українців, мають особливе значення.
Калина здавна вважалася символом дівочої вроди. Недарма існує прислів'я: гарна дівчина, як у лузі калина. Здавна вважалося, що якщо посадити біля хати калину, то в цій оселі буде щастя і злагода. Калина – рослина оберіг. Тому червона калина прикрашає українські вишиванки, рушники. Її ягоди та квіти малюють на розписному посуді. Гілочками та гронами калини прикрашають святкові короваї, якими вітають дорогих гостей. І здавна шанують цілющі властивості калини, адже її ягоди добре допомагають при застуді, хворобах серця. Верба теж український символ здоров'я і самого життя, адже відомо, що верба дуже життєлюбна рослина. Варто навесні встромити вербовий прутик у вологу землю, як він сам пускає коріння і починає рости. Навесні верба найпершою вбирається у цвіт, та квіти в неї незвичайні. Вербовий цвіт – це білі пухнасті котики. У весняну пору, за тиждень до Великодня, українці святкують вербну неділю. Люди несуть гілочки квітучої верби до храму і освячують їх, а потім приносять додому і зберігають цілий рік. Вважається, що така вербичка дарує здоров'я і захищає від лиха та хвороб. Свяченою вербичкою злегка постукують усіх членів родини, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». У народі кажуть, без верби і калини нема України. Дітки, як ви розумієте це прислів'я? Саме ці рослини символізують нашу з вами країну. Багато українських поетів та письменників присвятили свої твори цим рослинним символам – вербі та калині. І зараз я пропоную вам послухати вірш Марії Познанської «Калинонька». Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені.